Ризики зменшення підтримки України з боку США обговорювали і очільники Міністерств закордонних справ Польщі та Фінляндії. Йшлося про те, що, попри залученість, стратегічний фокус адміністрації Трампа зміщується на стримування Китаю в Азії.
In Finland, we certainly hope that the U S engagement will not disappear, uh, whereas I'm not so worried if the U, the U S now decides to walk away uh, in terms of the facilitation of peace talks if it simply doesn't work out, because like we've observed, um, Russia apparently is not massively interested in, in finding peace.
У Фінляндії ми, безперечно, сподіваємося, що залученість Сполучених Штатів не зникне. Водночас я занепокоєна тим, що США можуть вирішити відійти від процесу сприяння мирним переговорам, якщо їхні зусилля легко не дадуть результату. Бо, як ми бачимо, Росія не виявляє великого інтересу до встановлення миру, скоріше навпаки. Ми сподіваємося, що США ще активніше долучатимуться не лише через військову допомогу, а й різними іншими способами підтримки України – моральною, політичною.
On the contrary, we hope that the U S will further engage um,
Be preparing not only for the U S washing its hands of Ukraine, we should be preparing for Europe to, uh, uh, Europe should prepare for the U S washing its hands of Europe.
Ми маємо готуватися не лише до того, що США може відмовитися від підтримки України. Ми маємо готуватися до того, що Європі доведеться готуватися до можливої відмови США і від самої Європи. І це завдання цілком здійсненне.
Uh, and it's a doable task.
Існує шлях, за яким ми можемо впорядковано розподілити відповідальність за стримування.
There, there, there is a path towards it where we can share uh, uh, the, the job of deterring.
Але ми не можемо вдавати, що не чуємо, про що говорять нам американці.